Павло Глазовий «Заморські гості». Прилетіли на Вкраїну з Канади, мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можем на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро, голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна, а вимова чиста. А у нас там, у Канаді, галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге, не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо ж пана по-українськи розмовлять не буде.